У Заводському районі Миколаєва триває ліквідація наслідків російської атаки шахедами, що сталася у ніч на неділю. Сьогодні близько 12 години дня рятувальники завершили розбір завалів, а комунальні служби продовжують прибирати сміття та допомагати людям. Детальніше про це, а також про подальшу долю будинку, розкаже далі Катерина Рупташ.
У ніч на 25 травня російська армія атакувала Миколаїв та область шахедами. Більшу частину силам ППО вдалося збити, однак попри це деякі з них таки вразили цивільні об'єкти міста. Зокрема, було пошкоджено п'ятиповерхівку у Заводському районі. На жаль, двоє людей загинуло. Ще чимало жителів будинку отримало поранення різного ступеня тяжкості.
Внаслідок нічної атаки постраждали багатоповерхівки в Заводському району. На жаль, не обійшлося без людських жертв. Наразі тут 8 будівель постраждало внаслідок різної ступені, там від вибитих вікон та шибок і завершуючи руйнуванням безпосередньо будинку, який ви бачите на задньому плані.
Внаслідок атаки найбільше постраждав перший під'їзд п'ятиповерхівки, пояснюють в адміністрації району. Від учора на місці працюють комунальні служби та рятувальники, які розбирають завали, а також ліквідовують наслідки атаки.
Після прильоту вже з вчорашнього дня, в першу чергу ДСНСники розпочали розбір завалів найбільш пошкоджених ділянок. Фактично ми маємо пошкодження першого під'їзду, де зруйновано три перших поверхи. Значить, весь день вчора і сьогодні ДСНС працювала, робила розбір завалів, знімала аварійні конструкції, щоб не було подальшого руйнування. На сьогоднішній день вони вже фактично свої роботи закінчили. Сьогодні паралельно наші комунальні служби займаються тим, що ліквідовують наслідки, тобто прибираються усі уламки, усе сміття.
Роботи на місці тривають. Комунальники продовжують розчищати територію, а правоохоронці спілкуються з людьми, чиє житло постраждало від удару. Ситуацію ускладнюють і погодні умови.
Зараз ми будемо займатися тим, щоб розпочати роботи з відновлення покрівлі над сусідніми під'їздами, оскільки там все вигоріло і фактично немає вцілілих ділянок самої покрівлі, тому ми будемо займатися закриттям цієї покрівлі для того, щоб в сусідніх під'їздах, де проживають люди, не було затікань. Ось зараз будемо піднімати такі лодки, контейнери на покрівлю, збирати всі уламки сміття, після чого оперативно підрядником будуть розпочати роботи з облаштування стропільної частини і вже потім закривати брезентом і в подальшому шифером.
Тимчасове відселення мешканців, які втратили домівки, все ще триває. За інформацією адміністрації району, станом на ранок понеділка 11 осіб поселили до гуртожитку, однак звернення продовжують надходити. Від учора люди приходять, аби за можливості забрати свої документи та інші важливі речі. Серед них пані Світлана. Сьогодні вона прийшла до зруйнованого будинку, щоб спробувати врятувати бодай якісь речі бабусі, за якою доглядає.
Вона лишилася 98 років одна і От переживає, що лишилася без даху над головою. Її, слава Богу, поселили в гуртожиток. Гарне місце, все, але ж дах над головою, ви розумієте, міняти житло в 98 років дуже тяжко. Так, і тут залишилися всі її речі, які вона дорожить, які в неї там збереження якісь. Ми приїхали, думали, що сьогодні, можливо, попадемо в квартиру, але ні. Завалено все, коли це буде невідомо, але добре, що в неї є зараз житло, хоч тимчасове, що вона може собі дозволити поспати вночі.
На щастя, фізично літня жінка не постраждала, каже пані Світлана. Однак тієї ночі вона пережила сильний стрес.
Це третій прильот сюди на її пам'яті. І три рази вона без пошкоджень. Вона, звичайно, дякує Богу за те, що змогла зберегти здоров'я своє, і на ній ні одної подряпинки, окрім психологічного стресу такого величезного, та ні одної подряпинки. Та вона, слава Богу, жива, фізично здорова. І дуже сподівається, що як і минулі рази буде відновлена квартира, і вона зможе повернутися сюди. Хоче померти в своїй квартирі, звичайно. Це для 98-річної бабусі, звичайно, це дуже важливо.
Подальша доля під'їзду поки невідома, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства.
Наразі ми готуємо всі необхідні документи для того, щоб провести технічне обстеження пошкодженого будинку. Попередньо ми розуміємо, що, скоріше за все, це буде демонтаж першого під'їзду, як мінімум. Вже експерт чітко визначить обсяги цього демонтажу і вже від цього будемо рухатись. Тобто далі вже будемо приймати рішення. На сьогоднішній день перше, що необхідно було зробити, це усунути аварійність, щоб не було подальших руйнувань.
Протягом місяця буде здійснено комісійне обстеження зруйнованого та пошкодженого житла. Його проводитимуть фахівці управління державного архітектурно-будівельного контролю.
Адміністрацією розроблений алгоритм. Відповідно до цього алгоритму люди реєструють свої руйнування в Дії, отримують на руки акти руйнування, отримують на руки матеріали, які свідчать про те, що їх житло було зруйновано внаслідок ворожої атаки, і або отримують компенсацію на відновлення, там, де пошкодження невеликі, а будуть також, можливо, компенсація на купівлю будівлі в цілому.
Таким чином, адміністрація Заводського району Миколаєва спільно з працівниками комунальних підприємств, рятувальниками, правоохоронцями та благодійниками і далі робитимуть усе можливе, аби підтримати та допомогти тим, хто постраждав внаслідок цієї цинічної атаки РФ. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.